Так, всім привіт. Отримав я посилочку з Китаю. Це інвектор. Замовив її 3 числа. 20 числа вже була в поштовому відділенні. Респект продавцю. Дуже швидко все зробив. Зараз покажу, який прийшов. Так, в комплекті від автомобільного зарядного. Ну, не рекомендують од нього підключати, бо швидко горять предохранителі. Кабеля з крабами. Кабель товстий, хороший. Все термоусадки. Провод обжатий і навіть припаяний. Так от. Ну і сам інвектор. Інвектор. Максимальна потужність 2,2 кВт, робоча 1,1. Кулер, контакти, розетка, вкли-викли, індикатор і циферблат. І два виходи на USB. Будемо пробувати підключати. Обійшовся він мені прямо з Китаю за 2,5 тисячі гривень. А скільки в нас коштує, ось подивлюся. І тоді в кінці відео прикріплю фотку, скільки він коштує в нас. Ну, як підключу вже, зніму відео, як працює. Так, будемо пробувати запускати інвектор. Тут такий акумулятор на 140 ампер. Провіримо на болгарки. Болгарка 860 Вт. Так, запускаємо. Оп, зеленим загорівся, працює. Показує вольтаж акумулятора. Ну, болгарочка.
Ну, запускається чітко. Таке наче із розетки. Все працює. Зробив ось такий переходник з розетки в розетку на автоматах на счетчику. Виключу. І з розетки в розетку хоп. І буде в нас світло по всій хаті. Так що, отака інтересна штука. Зараз буду пробувати підключити інвектор до всієї хати. Вирубаємо автомати, йдемо до сараю. Да, звичайно, він в сараї стояти не буде, бо будуть великі втрати по кабелю до хати. Потім перенесемо його в хату. Так, під'єднали, запускаємо. Хоп, зелена загорілась. І лампочка запустилася. З'єднав розетка, розетка. Зараз підемо подивимося, як воно в хаті працює. Так. Світ есть. Тут теж працює. Переноска. На жаль, холодильник виключився. Ну і головне, перекачка. Працює. Ну, може, від вібрації буде чуть, що воно робить. Ну, саме основне, що мені потрібно було, щоб був світло, робив холодильник. І саме головне, щоб робила перекачка. Йдемо далі глянемо. Так, есть. О, даже ялинка моргає. Працює. Як запасний источник енергії можна використовувати даже легенько. Цікаво, наскільки тільки хватить акумулятора. Якщо підключати холодильник, дві лампочки і перекачку 140-го. Можливо, хтось уже провіряв.
То підказуйте. Цікаво. Ну, слава Богу, що зараз відключення вже не ті, що були раніше. Якраз вони припали на той період, коли він їхав з Китаю. <laughs> Нічого, можливо, тому й вони пропали, ці відключення, по мені доїхав інвектор. Все, всім миру, всім добра. Слава Україні!